Після кількох теплих днів на Рівненщині очікується різке зниження температури. Уже найближчими вихідними повернуться нічні заморозки, сильний вітер і навіть мокрий сніг. Найтепліший день тижня прогнозують у п'ятницю, п'ятого квітня. Температура повітря підніметься до двадцяти градусів тепла, однак уже в суботу прийде значне похолодання.
Зміна погодних умов буде пов'язана з проходженням холодного арктичного фронту, пов'язаного з північним циклоном, який принесе нам зниження температури, фазову, фазовий, зміну фазову опадів, і опади будуть більш інтенсивними.
За прогнозами синоптиків, шостого квітня температура повітря знизиться від двох градусів тепла, також в регіоні можливий мокрий сніг та дощ. Вночі очікується ще більше суттєве зниження температури від нуля до мінус п'яти градусів. Вдень же повітря прогріється лише до плюс п'яти. Окрім цього, посилиться вітер, його пориви сягатимуть п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду.
Утворення снігового покриву від п'яти до десяти сантиметрів, опади з переходом від мокрого снігу до снігу.
Холодна погода збережеться і у перші дні наступного тижня. Найбільш морозними будуть понеділок, вівторок та середа, коли нічні температури коливатимуться в межах від нуля до п'яти градусів морозу, а вдень повітря прогріється максимум до плюс п'яти.
Друга половина тижня погодні умови покращаться, особливо після десятого квітня зміна синоптичної ситуації і принесе нам підвищення температури. Вночі ще слабкий мінус може спостерігатися, а в денні години вже від п'яти до десяти градусів тепла.
Метеорологи зазначають, що після тривалого теплого періоду таке похолодання може стати випробуванням для жителів Рівненщини. Окрім дискомфорту, викликаного змінами температури та атмосферного тиску, різкі перепади можуть негативно вплинути на самопочуття людей. Особливу небезпеку становить погіршення погодних умов для плодових дерев, які вже почали цвісти. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.